Вітаю, друзі! Я з України. Сьогодні шосте вересня двадцять третього року. І запрошую вас знову на прогулянку моїм садочком. Зараз я підійду до трав. Хочу показати їх і в таку погоду, коли сонечко сховалось вже нарешті. І хочеться вам показати ту красу. Ну, а поки йду і будемо насолоджуватись виглядом інших рослиночок, тому що всі, всі варті уваги. От я, бачите, з вами <laughs> розмовляю, і мені всякі мошки в рот <laughs> летять. Дельфініуми, дивіться, знову почали е, цвітіння. Я їх обрізала вже, старі суцвіття, і вже ось такі новенькі. Багато ще чого не стрижено, багато чого не зроблено. В принципі, я в цьому році, ну, поки так, поки я ще не набралась сил після операції, хоч вже і чотири місяці пройшло, вже пішов п'ятий місяць, <clears throat> як зробили, але все-таки важко мені ще, тому, тому поки не зовсім охайний в мене сад. Ой, а тут, а тут мій рай. Скрізь мій рай. Мені все подобається. Підстригла я тут клени фламінго. Вони були досить вже, особливо цей, був прям величезний-величезний, зовсім такий здоровезний. Ось так я його обрізала, шар з нього зробила, щоб загущувалась крона. Ну, і трошечки їх, щоб, щоб дати змогу ось цьому кленику наздогнати. Бо хочеться вже, щоб вони були такого однакового розміру. Ну, звісно, цей старший, але я думаю, що не думаю, а переконана, що цей наздожене сто відсотків. І ось така, друзі, краса просто неперевершена. Тут зараз я показую, це вже зацвів міскантус Little Miss. Він із середньорослих сортів, але досить такий, все-таки суцвіття в нього більші, вищі, ніж у середньорослих.
Зараз підійду до Klein Silver Spine і Purple Fall, покажу. Тобто саме листя, сама маса от листя в них майже однакова. Little Miss все ж таки трошечки вища. Але, в принципі, десь так приблизно схожі вони. А саме суцвіття у Little Miss на більших таких вищих пагонах. Тут позаду в мене міскантус китайський. Також ще він не розпушився повністю, але вже така краса. Це те, що я вам, друзі, кажу, що він незамінний для живих загорож, він просто шикарний. Скоро вже порозпушуються оці от китиці, і ну, це дуже гарно, подивіться, щільна така стіна. І, ну, в принципі, скільки я тут? Десь сантиметрів вісімдесят від куща, але можна садити і рідше, десь метр один від одного. Ну, в залежності, як ви хочете, щоб швидше зімкнулася стіна, щоб вона була більш такою прям міцною. Можна і далі, ніж метр, можна ближче, ніж метр висаджувати. Ну, виглядає це завжди дуже-дуже гарно. Так, далі. <laughs> Тут караул. Тут, друзі, в мене караул, еріантуси. Це в мене тут три еріантуса, ось там другий і там от третій. Видно, це, звісно, велетні. Просто вони величезні, супер величезні. <laughs> Колись мене просили, щоб я викопала, <laughs> продала еріантус восени. Ну, враховуючи те, що їх не можна обрізати взиму, таке відправити просто неможливо. Зараз підійду, тут вже одна, одне, ух, боже мій, ну, три метри це точно є. <laughs> І одне суцвіття вже відкрилось. Неперевершені. Хто купує там пампасну траву, це картадерії називаються вони правильно. А, ну, звісно, вони теж гарні, вони відрізняються від еріантусу, це зрозуміло. А, проте, ну, я не знаю. Ой, що це в мене? Еріантус, він росте без проблем, його не треба викопувати, носити з ним в горщиках. Він зимує чудово, прекрасно. Тому мій вибір якраз він. І тут у мене міскантус гігантський.
Ще він не видав мені суцвіття. Ну і він посаджений лише в минулому, так, в минулому році він посаджений, одна поділочка, тому він ще не досить такий потужний, величезний, як він має бути, але це такий також до трьох метрів він буде. Ось. Ой, мамочки, чуть на гортензію не наступила. Дивіться, які гарні стовбури оріантуса. Які вони міцні, і зважаючи на те, що це досить такі молоденькі кущики, досить молоденькі, вже які вони величезні і потужні. Там вже відкриваються суцвіття. Ой. В минулому році почались холода раніше, і еріантуси в мене не встигли заквітнути. <clears throat> Вони... Ой, зараз. Вони вже були видали стрілки з суцвіттями, але повністю відкритись вони не встигли. Зараз я показую вам суцвіття проса. Просо Dallas Blue. Просто неперевершено, подивіться. Тут Міскантус Cosmopolitan. Також це ще його не остаточний розмір, він буде більший. Просто молоденький. Ще. Так, тут я пройшла <clears throat> повз, це просто Hot Rod. Одне з самих таких темних сортів проса. Така бордова, бордова краса. А тут у мене просто heavy metal, бачите, вітер дуже сильний був і розвалився. Цей сорт, його треба підв'язувати. Пенісетум Red Head. Тут навіть зайві слова, <laughs> щоб описати його красу. Не треба нічого і казати, подивіться. Так, далі куничники. Ну, я не буду по кожному прям сорту розказувати вам, бо вже неодноразово знімала. Щучка, щучка вже а, змінює свої е, колір стовбурів у цих от Стрілочки оці, бачите, які вони стають жовті. І на фоні зеленого листя це просто диво якесь. <laughs> До речі, дивіться, маленьке суцвіття ще лізе з нього. Молоденьке. Щучка доволі вже давно цвіте. І щоразу змінюючись, вона виглядає неперевершено. Ну і далі просо. Dallas Blue, Shenandoah. І якраз те, про що я вам казала, це міскантус Purple Fall і там далі Klein Silver Spine. Бачите, заввишки вони <clears throat> однакові. Суцвіття в них відрізняються. Purple Fall також ще будуть додаватись бордові кольори на листі, а Klein Silver Spine жовті будуть кольори додаватись. Ну і саме по суцвіттям, бачите, вони прямо на, над листям. Тобто в них немає таких високих пагонів, вони прямо над листям квітують. І от зараз звідси покажу міскантус Little Miss. Бачите, так? Суцвіття на вищих ніжках. І воно вже швидше розпушилось, ніж ці, тому що ці сорта, вони ще досить такі закриті, вони ще не повністю відкрились, вони будуть набагато пухнастіші і гарні. Який сорт? Я думала, навіщо мені там, ну, якщо взяти там три, так, оцих от сорта, вони більш-менш схожі між собою, особливо влітку. Я думала, на що мені три, залишу собі один. Ні, я не визначилась, тому що все-таки Little Miss абсолютно інший, він відрізняється. А якщо брати Purple Fall і Klein Silver Spine, то також різниця колосальна, і який з них краще, я не змогла вирішити, тому що вони мені обидва подобаються. Ось такі суцвіття Klein Silver Spine. Тобто, ви бачите, ну, різниця, різниця є навіть в відтінках суцвіть, і тому ростуть в мене обидва. Так, піду покажу ще вам арундо. Зараз, ой, зараз він має е, висоту десь біля метра вісімдесят, а то і більше. Це доволі потужний такий кущ. Має тверді такі стебла. Ну, він просто шикарний. Що, що тут говорити, він просто шикарнющий.
Ось міскантус Purple Fall, подивіться по висоті. Purple Fall має десь до півтора метра, ну, зараз трошечки вони нижче, але півтора, ну, десь метр сорок вже вони мають. І наскільки вищий Арундо. Так, яку сторону мені з вами ще піти? Тут в мене міскантус. О, господі, як тебе? Ля, з голови випало. Тю. <laughs> То щось в мене таке буває, не звертайте увагу. <laughs> Буває. Це також середньорослий сорт, але ще молоденькі кущики, вони будуть вище. І він має отакі смужечки по листю. Не знаю, чи сфокусує. Morning Light, господі, Morning Light. Важко сфокусувати. Такий він смугастий міскантус. Я чомусь от зараз думаю і не можу пригадати, чи він у мене колись цвів. Я щось от, і, чесно кажучи, я і не пам'ятаю. Так, тут знову таки пенісетум. Дуже гарно, гарно квітує малінія варігата. Відрізняються суцвіття від інших. І висока малінія кордоба також має такі суцвіття, але єдине, що високі. Висока бронзформ, неперевершена просто. Ой, боже мій! Куничник діамантовий. Мій улюбленець. Я чомусь думала, що він в цьому році в мене не зацвіте. Я прям так розстроїлась. Ви знаєте, буде сонечко, я буду ще знімати. Його треба показати на сонечку обов'язково. Тому що назва його діамантовий, вона дійсно відповідає його назві. Так, ну чому ж ти не фокусуєшся, а? Ось. Цей куничник абсолютно відрізняється е, суцвіттями від всі, усіх інших.
І хоча, знаєте, дуже багато людей женуться за всякими варігатними формами, варігатними травами, а, проте всім рекомендую звернути увагу саме на діамантовий також. <laughs> Не саме на діамантовий, тому що ось позаду куничник Авердам і Аваланш, ну вони також не перевершені, просто не перевершені. І ось тут в мене Карл Форестер. Він самий вищий з куничників зеленого кольору. Авердам і Аваланш вони смугасті, діамантовий також листячко зеленого кольору, але отакі ось пишні метелочки на сонці, вони переливаються всіма кольорами. Це дуже гарно виглядає, просто, просто диво. Ось. Так, обов'язково. Обов'язково зніму вдень. Я то вдень намагаюсь і не виходити так сильно, хоч вже і немає такої сильної спеки, але все-таки мені важко, мені дуже важко. Я чому от мене теж питають, чому ви так давно вже не знімаєте відео, тому що е, не виходжу вдень. Ну і зараз ще й і під вечір також стає так не дуже добре, тому що вдень спека, а вночі холодно, тому ну, такий різкий перепад температур, він сказується на мені трошки, тому, тому поки я відпочиваю. Друзі, показую зараз я андрапагон Prairie Blue. Він просто, ну я не знаю, він дивовижний, він настільки шикарний, причому в любу пору завжди. Так і мені треба, я все, я обіцяю, я буду знімати ще вийду, коли буде сонячно. Ви маєте це побачити, оці переливи <clears throat> кольорів. І <clears throat> тим більше він ще повністю не змінив свій колір, він ще будуть на ньому додаватись помаранчеві і рожеві кольора. І це незабутнє видовище, він дуже гарний. Має сріблясте таке листечко, подивіться, блакитне, але за рахунок оцих от всіх от рожевих таких кольорів, там десь помаранчеві, це все така суміш кольору виходить і виглядає, ну, дивовижно просто. Подивіться, подивіться, яка краса, ніби фонтан. Їх теж можна підв'язувати, цей сорт, щоб він не розпадався. Ну, мені він подобається саме ось в такому вигляді. Звісно, якщо він буде прям вже зовсім лежати, то тоді треба буде підв'язати. Ой, і ось там все оце. Все оце просто дивовижна краса.
Ковиль коничниковий. Імператочки мої, імперати вже трошечки починають сохнути, ну вже і осінь, і така спека. І ви знаєте, купила я оце жовту імперату. Жовтою вона не стала поки ще. Мені так і обіцяють, що вона має стати жовтою, але вона ще не стала. Але я дивлюсь, от навіть зараз можна порівняти з імператою Red Baron. Вона в мене також тут без обмеження росте, вона розростається, а ця просто шаленими темпами. Просто дуже сильно. Подивіться, скільки паростків. Якщо вона буде гарна і класна, то <laughs> мене це не лякає, її завжди можна викопати, обмежити, щоб сильно вона не сунулась. Ну і я думаю, якщо вона буде гарна, то в мене і замовлення будуть, тому мені хай вона розростається. А якщо вона все-таки буде така зелена і не змінюватиме колір, тому таке мені тоді і не потрібно. Неперевершені пінісетуми. <laughs> Маленькі карликові. <laughs> Подивіться, Little Bunny і Хамельн Gold. Хамельн Gold трошечки більший, але невеликий. Він не росте великий. Суцвіття теж таке, все таке ніжне, таке гарне. Як їх можна пройти повз них і не доторкнутись, я не знаю. Так, тут е, Хасманіум River Mist, також ще досить маленькі кущички. Також хочеться, щоб вони наросли, щоб були великі, <laughs> щоб було що показувати і собі радіти, тішитись. Міскантус Gold Bar. Смугастий малесенький красунчик. Ну і, в принципі, мабуть, я так в основному все і показала вам. Це Міскантус Little Zebra. Також, бачите, тут є і самі-самі такі перші суцвіття, які вже е, давно розпустились, і є, які тільки починають розпушуватись, і є, які тільки-тільки но виходять, от зовсім ще молодесенькі.
Позаду суцвіття куничника Карл Форестер. Бачите, він вищий. Що я тут ще не показала? Так дивлюсь, щоб я не забула, не пропустила. Це... Хто ти, господі? Забула. Знову забула. Ой, так, а ще я не показала малінія. Малінія Кордоба, також її треба буде ще показувати трошечки пізніше. Ну, дуже незручно я її посадила на цьому фоні, не хотілося б її показувати. Оце дуже гарно, дуже-дуже. Але в неї ще мають оці стовбури, ситник, то, що я показувала, ось <laughs> шариками оцей, це ситник. Оці пагони, стовбури оці, на яких суцвіття, вони будуть помаранчевого кольору. Дуже-дуже гарно це виглядає. Досить великі, високі такі суцвіття, стрілки і зверху а, саме суцвіття, знизу листя, така ось кочечка. Неперевершений сорт, мені дуже подобається. Ну і, в принципі, друзі, все. Так я показала. Мене вже кусає щось. Краса. Просто краса. Обожнюю. Все, друзі. Всім гарного вечора. Разом до перемоги.